Так, треба вже просипатись. Ех. М. Так, що у нас по одежі надіваємо? Ой, блін, я кофту порвав. Мамо, вибач, що я кофту порвала випадково. А ти не думаєш, що вона якась грязна, вже стара? Ем, ти її викинути не хочеш вообще? Та ні, вона на мене, ну, це єдина кофта, яка на мене не лазить. Більше ніяких кофт немає. То давай ти, чому ти мовчиш? Пішли, підемо в Т Ц. Яке Т Ц? Ви що, здуріли? Подивіться, які там ціни. Ні, ми просто підемо на ринок і все. Нікуди ми більше не підемо. Мама, так, тихо. Іди, сонечко, вдягайся. На вулиці. Ми підемо туди. Ладно. Привіт, Luchik! Привіт! Ладно, я піду, бо мені скоро. Пока, пока. Ми не будемо це купляти, ми будемо купляти це. По- Ладно, сонечко, біжи. Ой, вибачте, будь ласка. Як ти можеш так, дрянь малолітня, піс- прикасатись до мене? А ну йди звідси. Ей! Ма, бабуся, ти перестань вже, ти всім надоїдаєш, ти постійно робиш щось не так. А ну, відійшла від неї, я знаю, що убирайся з мого дому, я тебе більше не пущу. Сонечко, це ти що? Я, я ж просто пошутила. Ну, ладно, найду собі інший дом. А, ладно, даю тобі одну попытку, іди вибачайся. <laughs> Дякую. Сонечко, вибач, я більше так не буду. Чесно, чесно, вернись до мене. Ось тобі пластир. І жили вони довго і щасливо, більше ніхто не сварився.